Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 29 серпня, закінчується вже літо. І як бачите, я знаходжуся на нашій сої. Соя своя, сіяна 2 травня. Норма висіву тут за 1 мільйон, а точніше мільйон 400 тисяч. Ну, схожих рослин десь мільйон 200. І, в принципі, до кінця вегетації мільйон 200, мільйон 100 будемо мати густоти. Ну, такі рослинки, бачите. Ось дивіться, бульбочкові бактерії. Їх досить рясно. Є бульбочкові бактерії, є навіть такі розгілковані трошки рослинки. На цій рослинці 40 бобів. Ось бачите, соя висотою сантиметрів 80. Деякі екземпляри рослин навіть і до метра. Бачите, вже листочки жовтіють, скидає соя. Ось така соя. І от є проблема, бачите, з бур'янами. Доведеться, мабуть, робити десикацію. Бачите, є проблема з бур'янами. Це тут, так знаєте, місце, що мало, а там подивіться, скільки їх. Та частина, там взагалі сої вже давно не було. І тут, ну тут по сої получився один кусочок. І то, бачите, бур'яни. А так, подивіться. Ось подивіться загалом. Забур'яненість є. Ну, такі рослинки є по 20 бобів, по 15, по 30, 40. Але бачите, цих рослинок багато. Подивіться, густоту ж, яка густота. Тому тут, скоріше всього, доведеться робити десикацію. Десикацію, ну це при поборінні 70% стручків. 70, 75, навіть 80% стручків, коли вже листя трішки облетить. Тому ще десь тижня-півтора, а може й тиждень, і можна пробувати щось робити. Соя вже на підході. Бачите, ось в такому стані соя. Треба було раніше проводити гербіцидний обробіток, трішки раніше. Але ми тоді не встигали, ми тоді самі бачили, які погодні умови були. Я вже не один раз розказував. Тоді ми ярі кропили, озимі, тому трошки не встигали. Так, буряки. Буряки теж були чисті-чисті, а в кінці вегетації також трохи пішли бур'яни. Ну, вже їх рвати ніхто не буде, вже вони так дойдуть і вже тоді будемо осінь рвати буряки вже зразу. Саме наливаються вони. Це ось три рядки кукурудзи. Кукурудзою пересівав, бо як ми тоді їх спалили.
Бачите, є такі досить непогані, як двохлітрова банка. Навіть деякі я бачу, як трьохлітрова банка. А так загалом як літрова, півлітрова банка. Буряки непогані будуть. Будуть буряки цього року. Такі ось, бачите. Так, шановні аграрії, а ось це у нас соя Верба. Наша дослідна експериментальна діляночка 15-30. Також, бачите, листочки сильніше сохнуть. Швидше вона дозріває, тому що це ранньостигла, ультрарання соя. Верба. Ватсон, Ватсон. Як бачите, 15-30 схема. 15-30. Також, бачите, досить непогані рослини по кількості бобів. Ну що я вам скажу, щоб сказати, що вже така аж дуже-дуже всіяна бобами, ну не скажу. 40 бобів, 35, десь так, 30. На деяких, можливо, і 50 є. Але, ну, хоча і було місце, куди гілкуватися, вона, бачите, стебла пускала ніби ось так в бік, як я вам тоді показував. Але все одно чомусь вона не має отих таких розлогих гілок. Вона більше, бачите, при стеблі закладає, формує врожай. Ось, бачите, такий приклад. Вона зігнулася сюди на бік. Так само он, бачите, ось ця рослинка на бік зігнута. Ну таке, маємо те, що маємо. Загалом, бачите, по забур'яненості 15-30 чистіше. А 15-45, то дивіться, там ліс стоїть, лобода. Ну і на цій теж на межі трохи. Але це все таке відносно, побачимо. Побачимо все в бункері, що воно покаже. І вже вирішимо для себе, чи варто нам сіяти з таким способом посіву, чи не варто. Ну, бачите, є такі ось рослинки непогані. Щось буде. Це ось дивіться, 15-45. Також така сама кількість бобів. Але просто щоб міг тут ще влізти ще один чи два рядки, то ми просто Зробили меншу густоту висіву. Цим самим фактично виходить, зменшили собі врожай. Тому що, щоб вийти на той рівень, що на 15-му міжраді, потрібно, щоб тут було на цих рослинах, на цій кількості рослин, щоб було 100 бобів хоча б. А їх тут немає, їх тут 50 штук, 30, десь так. Слабша. Ну, це не тільки нас, я дивлюся, верба в цьому році всіх вона якась така, знаєте, слабша. Слабша, ніж зазвичай. Але таке побачимо. Бачите, і в рядку густенько, а в ширині міжраддя відстань між рослинами широка, 45. То це воно їй, бачите, видно, що багато. Вона його не як листя закриває, а листя облетіло, і бачите, яка ситуація. Воно ефекту не дало. Ось бачите, он туди смуга, он там інший рядок, а це ось цей рядок. Подивіться, рослини ніби зігнулися туди, але гілочок не пустило. Бачите, ось лежать ці гілочки обломані, вони без бобів. Але натомість тут, скільки тут? 35-40 бобів. Ну, таке діло. Побачили, попробували, будемо знати. Так що якось так. Подивіться, відсів, відсів і 15-45. Ось дивіться, як одрізало. Бачите? Ось такі ось бур'яни. А 15-30 чисте, доволі чисте. Тому десикацію потрібно буде проводити виборочно. Бачите, виходить, тут можна крилом зайти, пройтися, а цю частину всю пройти. Там, на один оприскувач, на два, скільки там займе воно. Щоб не все підряд. Будемо дивитися по ділянках, де що і чи варто кропити. Можливо, воно й саме тут дійде ще буквально той тиждень, почекати півтора. Так.